Всім доброго дня, з вами Село і сварка. Сьогодні хочу вам показати крутий плазморез Tekhmann Cut-45. Апаратець ні дня не робив. Дядько його купив, щось потикався, не вийшло. Звернувся до продавана, ну там як обично, я не я, хата не моя. Тут он мільйон сервісних центрів. Ну, я не знаю, як про мільйон, а от в своє місто, де я жив до війни, я глянув на вулицю, думаю, щось незнайома вулиця, я не знаю такої. Ну, глянув, відкривши Google Map, дійсно, така вулиця є, но сервіс-центра такого, ну, інтернет про нього знає, я не знаю. Хоча я в своєму місті я знав абсолютно всіх людей, які займались яким би то ні було ремонтом. Ну там цей адрес такі дебрі, що туди, крім як на тракторі приїхати, ну ніяк ти не приїдеш. Тому наївно дуже, дуже полагати, що там якась фірма буде. По інтернету, да, там якоби вони там чимось, я там болгарки, кофеварки якоби ремонтують, ну це, знаєте, це все так, бутафорія. Ексклюзивний представник торгової марки Tekhmann в Україні, товариство Demix. Ну, я думаю, що ти не ексклюзивний представник, ти, мабуть, його і засновник. По цьому апарату, ну що сказати вам. В принципі, люди, які мене давно дивляться, для них це буде не цікаво, то що, в принципі, це той самий притон, пам'ятаєте, Кал-40 модель була, і десь, може, рік назад вам показував. Тобто один в один, тільки інакше трошки покрашений. А так все без яких би то ні було змінень. Ну, от ремішок тут зачетний. Він мені дуже сподобався. Як ото, знаєте, фірмені труси Луї Гандон. Такий же самий шрифт. І чисто за ремішочка можна було брати. Тут все як положено. Дисплей, форсажі, робота під водою, робота над водою. Все як положено. Ну тут дивіться, він весь в дисплеях. Прямо не апарат, а одні дисплеї. По кишкам. Це, як я вам уже казав. Це така, знаєте, я не знаю, що це за фабрика. Це ціла купа апаратів на цій фабриці робиться. Зараз оце половина, та не половина, а вся лінійка притона робиться на цій фабриці. Этот самий Tekhmann тут весь робиться. Цілий ряд моделей Як його, відро М тут робиться. Ну, тобто, бачите, да, он, це ПБМ 20, 26, тобто, знакома вам ця плата. Ну, може, не конкретно ця, тобто така була в притоні, а там десь з якими би то ні було зміненнями і в інших. А, ще штин апарати так само сучасні штини там робляться. По поломці, ну, знаєте, тут, в принципі, нічого цікавого, як обично. Прошитий транс, то що він же ж через сраку зроблений з завода, тому якщо він 2-3 рази підпалить вспів, то хорошо, а якщо ні, ну це я бачу, що він взагалі нічого не вспів. Він знову гнилий був. Дивіться. Тобто дядько його... Та давай же фокусируйся. В общем, і чвіркнуть не вспів. Ну, що я вам скажу, то рукав це знаєте, китайська торгова марка Феймат. Я її так в відкритій продажі не зустрічав, але, в принципі, ці рукава ходять нормально. То, що зазвичай я, звісно, люблю якісні вещи, ну, рукава Бензель, ну вони просто неприлічно дорого коштують зараз. Та і раніше, то що, то пам'ятаєте, я вам, що там вам, як його, Патон показував ПРІ-40. І там німецький рукав був. Так я як глянув ціну, та він під десятку стоїть. Ну, блін, ну це так, знаєте, це тисяч шесть, наверное, нашим баригам, а 44 тисячі це його ціна. Тобто, ну просто, ну, я не бачу сенсу його брати. Тому оце, якщо десь хтось знайде, оце Феймат. Ну, в принципі, це, бачите, це такий бюджетний. А от пам'ятаєте, в притонах, які йдуть, ну, як вони йдуть з псевдопілотною дугою, то вже я їх на пілотну дугу доробляю. Так у них така ткань, ну, резина така, знаєте, як там, ткань прорезинена, такий рукав хороший. Бо оце, щось мені здається, що це все-таки не резина, це пластик. А от там дійсно там резина, і вона температури не боїться. Бачите, ще й редуктор не розпаковував. Отак от, бачите. Нульс. Так що у нас з вами буде перше включення. Тут що тут? Ну, не знаю, показувати нічого. Ну, як обично, да, все косо-криво. Лиш би живо. Вон тут плата бугром стоїть. Ну, ви не думайте, це не так вийшло, так спеціально. Це там, щоб воздушні потоки правильно проходили. Фільтрик, да? Ну, а що його кріпить там десь якийсь кронштейн приварювати? Отак от на соплях причепив і нормально. Отак от взяв і все і спортив.
Дядько получить посилку на пошті, додому принесе, а дружина скаже: "Так тебе ж кинули. Ти що отсилав? Ти отсилав техлам. А прислали тобі що? А прислали плазморез". Погрався трохи плазморезом, не включаючи камеру. Потім дивлюсь. Щось з горілкою непонятно. Якось от вона цвіт поміняла. Та думаю, та що це таке? Сюди? А тут якась срань. Думаю, та вроді ж я і зазорчик давав між металом і горілкою. Вичищаю, та ні, забилось чимось. Откручую. Дивіться. Електрод згорів. У мене колись було таке, що ну не у мене, а у родича. Каже, купили плазморез, горить і горить електрод. Та я кажу, бути такого не може. Чого не може? Тому що тут вплавлений сверхпрочний там метал якийсь, чи гафні, чи ще якийсь там. Десь вичитував, що їх там три віда. Та це параша якась. Це просто, я не знаю, це болванка чи латунна, чи медна. То що враховуючи, тут якийсь, бачите, краснушка якась. Він, мабуть, просто медний. Тобто ніякого тут вплавлення нема. Це не рідний оцей ось. Це я дядькові дзвонив, каже, та на Аліекспресі, каже, цілий кульок їх купили. Ну, тобі й купили. Так скільки ж я тут погрався? Ну хай не три, ну хай 5 минут я тут грався. То що, бачите, свіже насране там ото знизу. Оце сьогоднішнє. Це перший момент і другий момент. Я зібрав апарат, ну так і знав, що прийдеться його відкривати. У нього продувка, ну я не знаю, ну не 5 минут, ну півдня, мабуть, він продуває. Тобто, якщо у тебе балон там, не знаю, літрів 50, його тобі не хватить. Еле прочистив це сопло, забило його меддю.
О! Ну все, в принципі, апарат зробили. Конечно, расходники гівно. Хай всім щастить, до нових зустрічей.